Договорилися. Наша рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Закарпатській О В А була створена у вересні дві тисячі двадцять третього року. І фактично ми вже почали такий, таку активну роботу у Закарпатській області. І в першу чергу, що ми поставили собі за мету, це оцінка потреб внутрішньо переміщених осіб і, звісно, розуміння того, а чого саме прагнуть і хочуть внутрішньо переміщені особи, які перебувають у Закарпатській області. Ми вже почали, почали певну таку анонсацію своєї роботи і промоцію своєї роботи як орган, колективний орган, але все ж таки хотіли для себе в першу чергу відвідати форум рад внутрішньо переміщених осіб, який відбувся минулого тижня у місті Києві. Я можу сказати таку певну статистику, що на момент початку форуму прозвітували, що створено п'ятсот двадцять сім рад з питань В П О різного рівня в Україні. На момент завершення форуму, а форум тривав три дні, вже була інша статистика, тобто станом на минулу п'ятницю в Україні вже було створено п'ятсот дев'яносто рад з питань В П О. Ради створюються на різному рівні, це і при районних військових адміністраціях, і при міських радах, і при обласних військових адміністраціях. І, звісно, їх кількість буде ще збільшуватися. Так, наприклад, у Закарпатській області майже всі вже, майже всі громади створили такі ради. І я можу проанонсувати, що приблизно у грудні, ми плануємо це восьмого грудня, провести такий форум рад з питань В П О саме у Закарпатській області, для того, щоб усі голови рад з питань В П О познайомилися, для того, щоб всі могли обмінюватися інформацією і таки провести перший нетворкінг, для того, щоб всі залучені і задіяні особи у роботі рад з питань В П О могли контактувати між собою і виходити на ті осередки В П О, які фактично розкидані по всій Закарпатській області і перебувають у різних громадах. Тобто це буде такий наступний дуже важливий крок саме у нетворкінгу, у знайомстві і у зборі і оцінці потреб В П О, які перебувають у Закарпатській області, тому що потреби неоднорідні, це сто відсотків. І все залежить від того, звідки В П О перемістилися у Закарпатську область, скільки вони тут уже перебувають, планують вони тут залишатися чи планують потім повертатися до себе додому. Можливо, питання.
Так, якщо є запитання?
Якісь цифри дайте нам, е, що е, найбільше хто звертається до, е, до вас, якими проблемами, трошки детальніше.
Я можу надати, дивіться, щоб ми розуміли, да, рада створена і ми починаємо зараз цю роботу, але в проміжках між створенням, відвіданням форуму і стратегічною сесією, бо чотирнадцятого листопада ми будемо розробляти стратегію роботи Ради з питань В П О при Закарпатській О Д А. Я особисто вже відвідала деякі громади і збирала потреби В П О саме там. Ну, наприклад, ми тісно співпрацюємо зі Свалявою, з Мукачево, з Хустом, з Виноградовом, з Берегово, з Великими Бичками, ну, тобто з Тячівським районом. Потреби В П О дуже різні. Від просто люди кажуть, ви мене зараз підтримаєте елементарними гуманітарними такими речами, як продуктовий набір, там набір побутової хімії і все. Тому що я тільки що перемістився або перемістилася, моя родина нещодавно на Закарпатті, і мені треба закрити оці нагальні потреби. Більше я до вас не звернуся. Я буду працевлаштовуватися, або я вже працюю онлайн, і мені більше нічого не потрібно. До більш глобальних питань. Наприклад, нещодавно до мене звернулися дитячий будинок сімейного типу. Вони перебувають на Закарпатті більше року. У них близько вісьми дітей, в тому числі діти з інвалідністю, і вони проживають безкоштовно. У них дуже гарні умови проживання, але вони проживають віддалено від міста Хуста. І вони кажуть, не могли б ми, наприклад, переміститися кудись ближче. І тому це питання розміщення і проживання. Вони проживають безкоштовно. І тому є питання, які можна закривати для В П О дуже швидко, а є питання, які потребують більш довгострокових рішень. Одне з таких довгострокових рішень – це саме проблеми проживання. І особливо, звичайно, це безкоштовного проживання у Закарпатській області. Тому я би ранжувала проблеми за швидкістю вирішення і, скажімо так, вартістю їх вирішення, тому що проблема житла, вона буде більш для будь-якої громади дороговартісною, а проблема продуктового набору, вона буде вирішуватися більше, ну, більш швидко і іноді за допомогою навіть не громади, а гуманітарної якоїсь організації. Я відвідую ще такі засідання робочі, як кластери різноманітні, і один з них – це кластер з питань захисту. Нещодавно я була у місті Львові, де були представлені результати кластеру з питань захисту і по Закарпатській, і по Львівській області. І я можу сказати, що там було певне ранжування потреб і проблем В П О. Так ось, проблеми з харчуванням для себе в пріоритеті визначили як важливими, ну, скажімо так, із п'яти за рангом на рівні двоєчки всі В П О. Тобто питання харчування або забезпечення продуктовими наборами з п'яти балів пріоритетність мають два. Але питання проживання, в тому числі у місцях компактного проживання, як пріоритетні для себе визначили більшість В П О. І тому з п'ятибального ранжування цієї потреби і проблеми ми маємо чотири, а по деяких районах і п'ятірку. Тому, збираючи потреби, оцінюємо громаду, тобто що конкретно для цієї громади. Для Ужгороду, може, це будуть інші потреби і проблеми В П О, а для Виноградова це будуть інші. Ми отримали великий запит від Виноградова, від міста Виноградова на психологічну підтримку. Просто реально мами, родини приходили і казали, що ми відвідували би психолога, але, будь ласка, щоб, щоб ці зустрічі були виключно індивідуальними і щоб це була конфіденційність, тобто потрібно забезпечити приміщення, де буде вести прийом психолог. Причому жодна з матусь не сказала, що у неї гостро стоїть, стоїть питання з набором побутової хімії, чи з продуктовим набором, чи навіть з роботою. Відвідали також у тому ж Виноградові зустріч центру зайнятості з внутрішньо переміщеними особами. Дуже класна практика, вони зустрічаються у міс-, у місцевій бібліотеці і прям приносять туди, не просять В П О, прийдіть до нас, там, наприклад, у центр зайнятості, а В П О приходять у бібліотеку на такі зустрічі, їм дають роздруківки наявних вакансій з телефонами роботодавців. В П О навіть не потрібно йти в центр зайнятості, записуватися там на прийом на дев'яту годину, щось чекати, відпрошуватися з роботи. Вони у неділю прийшли в бібліотеку, отримали перелік вакансій, номера телефонів роботодавців і орієнтовну заробітну плату. Тобто все це потрібно зібрати, узагальнити і розповсюджити кращі практики на все Закарпаття і для всіх В П О, щоб В П О розуміли, де і що їм, ну скажімо так, брати корисне і як спростити цей шлях. Тому що є В П О, які перебувають на Закарпатті з березня дві тисячі двадцять другого року, а є ті, які приїжджають тільки що, наприклад, з Херсонської області, люди продовжують виїжджати, і вони нещодавно на Закарпатті, хоча, казалось би, а чого не, ви тут нещодавно? Що вже всі повинні приїхати і тут залишатися? Ні. Люди ще їдуть, їдуть і їдуть, ну, змінюються обставини і потреби у них, звісно, будуть різними, від, ну, залежачи від того, коли вони приїхали.
Скільки у нас в Закарпатті В П О офіційно, можливо, знаєте і дані, які неофіційно.
Неофіційні, тільки вчора от я записувала двісті тридцять тисяч за даними е, мобільних операторів.
Але ну, є інформація, що більше. Чому? Тому що деякі не перереєстровуються, давайте правду казати. Да? Тобто це можуть бути В П О, зареєстровані в іншому місці, вони приїхали у Закарпатську область і ще не перереєструвалися, хоча довідку В П О вони мають. Інші не переселенці, але взагалі без довідок, тому що кажуть, навіщо воно мені потрібно мати статус, або я не потребую виплат, і вони переселенці за своїм, скажімо так, статусом формальним, але вони не мають цієї довідки. Тому двісті тридцять – це неофіційна цифра, але громади кажуть, що і більше насправді В П О по тому навантаженню на інфраструктуру, яке відчувають керівники громад.
Скільки звернень до вас?
По-різному, в залежності від громад, але я можу сказати, що минулого місяця, в жовтні, конкретно до нашої організації звернулося чотириста сім, чотириста сім осіб, це вперше. Вони звернулися, зареєструвалися у тій міжнародній організації, яку я очолюю, і відповідно, як і до голови Ради з питань В П О, чотириста сім.
А хто не вперше, загалом кількість?
Це просто вийде дуже велика, велика цифра охоплення, тому що ті, які не вперше, дуже складно прорахувати, який раз вони приходять. Але ну, помножте щонайменш на три, це точно. Бо люди, щоб на вирішення їх проблеми, це ну, від місяця до трьох. Відповідно, якщо вперше звернулося чотириста сім осіб, чотириста сім осіб, то відповідно, ну, якщо людина три місяці звертається і приходить по допомогу, і ми щось вирішуємо, то це тисяча двісті, це дуже велика кількість. І я вже навіть, якщо казати про організацію власне своєї роботи і нашого органу, я навіть думаю, що треба заводити вже якісь реєстраційні ці, ну, такі журнали оформлення звернень громадян, як це робиться, для того, щоб вести, вести облік.
Скажіть просто е, трошки про раду саму. Це ж не ви одна, правильно? Хто вам допомагає, як ви співпрацюєте?
Ні. Ну, у нас координаційні, ну, координаційні, звикли так називати, ради з питань В П О є, вони створюються за відповідною постановою, і згідно цієї постанови кількість осіб, які входять до складу ради, ради дорівнює вісімнадцяти осіб. З них є певна кількість місцевих громадян, є, є певна кількість представників В П О. У нас стандартна структура Ради з питань В П О, є секретарка Ради з питань В П О, вона внутрішньо переміщена особа, є інші члени Координаційної ради, вони також мають статус внутрішньо переміщених осіб. Я можу вам скинути розпорядження про створення, ви там побачите по, ну, поіменне, да, склад ради і побачите склад саме посадовий, плюс керівники відповідних профільних департаментів обласної державної адміністрації, це і департамент економіки, і соціального захисту, тобто ті особи, до яких В П О можуть звернутися, які можуть допомогти у вирішенні, швидко у вирішенні якихось нагальних питань. До речі, на форумі Рад В П О, який проходив в Києві, про який я вже казала, ми відштовхувалися від того, що одним із напрямків нашої роботи це будуть вирішення реальних якихось кейсів. Тобто не просто, що В П О прийшли і питають, а де розташований там центр зайнятості. Це не кейс, а більш складні випадки, які стосуються внутрішньо переміщених осіб. Я наведу один такий кейс, як приклад, родина із Сєвєродонецька, це Луганська область. Всім дітям, які проживали у Сєвєродонецьку, введена така практика ще з дві тисячі чотирнадцятого року, це не була окупована територія, це була підконтрольна Україні територія, видавали посвідку «Дитина війни». І ця посвідка на локальному рівні у цьому місці, Сєвєродонецьку і в Луганській області, вона надавала дитині певних преференцій, наприклад, там безкоштовного проїзду. Родина перемістилася на Закарпаття, і Сєвєродонецьк зруйноване місто, наразі окуповане місто. І люди приїхали повністю без жодного документу, в тому числі і була відсутня оця локальна довідка про те, що дитина має цей статус дитини війни. І ну, за допомогою фахівців, і за допомогою райдержадміністрації релокованої Сєвєродонецька, і інших залучених фахівців, і управління соціального захисту населення відновили ми цю довідку. Дитина отримала повний пакет документів, і довідку В П О, і довідку дитини війни, і це надало їй можливості користуватися певними ну, програмами, які дозволяють більш ефективно захищати права дитини і надавати більше соціальних послуг цій дитині. Тому оце і є кейс. І, і на форумі Рад В П О багато хто озвучував, і ми ще будемо робити таку промоцію, бо створили сторінку у Фейсбуці, і зараз будемо активно її наповнювати всіми цими активностями, інформувати, в тому числі громадськість, медіа, що один із напрямків – це буде реальні кейси, складні випадки, які не можуть, можливо, вирішити фахівці на місцях, і де буде потреба звернутися саме і до Ради з питань В П О, і до відповідних департаментів обласної військової адміністрації.
Нагадайте, будь ласка, як до вас звернутися?
Наталя Криворучко.
Ні, ні, а саме до Ради з питань ВПО, де можете?
Ви можете написати на нашу сторінку, вона вже створена, на раду, на сторінку Ради з питань ВПО при Закарпатській ОВА у Фейсбуці. Ви можете звернутися особисто до мене. Я не приховую свій номер телефона нуль шістдесят шість п'ять вісім сім сім шість шість сім. Це мій особистий прямий номер, я дозволяю їм користуватися, можете дзвонити. Також ви можете написати на мою сторінку у Фейсбуці, Наталя Криво, Наталя Криворучко, ви можете написати і туди. До речі, дякую за це запитання, тому що дійсно будемо працювати, щоб викласти всі контакти, за якими можна звернутися, бо ми, так знаєте, сторінку створили і здається, що цього достатньо. Ми викладемо і телефони, і e-mail на цю сторінку, щоб люди дійсно могли і іншими каналами зв'язку користуватися. Дякую, я собі помічу, що це треба опрацювати.
Більше запитань немає. Тоді дякуємо вам за брифінг.